Вправа 5.25. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо, що наш вираз – це добуток двох дробів. Ми спочатку давайте його спростимо, а потім знайдемо його значення. Ну що ж, при добутку двох дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто як 6аб мінус b, що множиться на 25а в квадраті мінус b в квадраті. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників 5а плюс b, що множиться на 6а мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок можна b винести за дужки, то буде b, що множиться. У дужках 6аб поділити на b буде 6а. Відняти b поділити на b це буде 1. Що множиться? 25а в квадраті мінус b в квадраті. 25 це 5 на 5, то ми можемо записати як 5а до квадрату мінус b в квадраті. А в знаменнику записуємо як 5а плюс b на 6а мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, 6а мінус 1 вже можна скоротити у чисельнику і в знаменнику. Тоді у чисельнику у нас залишиться b, що множиться. 5а в квадраті мінус b в квадраті за формулою різниці квадратів запишемо як добуток різниці цих виразів 5а мінус b на їхню суму на 5а плюс b. А в знаменнику тільки в нас залишилось 5а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, на 5а плюс b і чисельник і знаменник можна скоротити, тут у нас буде одиниця, поділити на одиницю буде той самий дріб, то виходить, що у нас буде b, що множиться на 5а мінус b. B, що множиться на 5а мінус b.
Є? Ну що ж, а зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює 1,2 і b дорівнює 6. Що ж, записуємо то. Наш вираз b, що множиться на 5а мінус b, дорівнює. Замість b пишемо 6, що множиться, 5, що множиться, замість а пишемо 1,2, мінус b, це буде 6. І це дорівнює. Буде 6, що множиться. 5 помножити на 1,2, це буде у нас 12 на 5 – 6. Один знак після коми відкидуємо, то це буде 6. Отже, 6 мінус 6 це дорівнює. Це буде 6, що множиться. 6 мінус 6 це буде 0. 0. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток двох дробів. Спочатку давайте ми спростимо цей вираз. <coughs> Дорівнює 0. І помножити на 0, і це дорівнює 0. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас є добуток двох дробів. Потрібно знайти його значення, якщо а дорівнює 6. Спочатку спрощуємо. При добутку двох дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто а у кубі плюс 8, що множиться на а у квадраті плюс а. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів. Це буде а у квадраті мінус 1, що множиться на а у квадраті мінус 2а плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз а у квадраті плюс 8 ми запишемо а в кубі плюс 8 як а у кубі плюс 2 в кубі, що множиться. З другої дужок а виносимо за дужки. Буде а, що множиться. Потім а у квадраті поділити на а, це буде а, додати. І а поділити на а, це буде 1. В знаменнику записуємо а у квадраті мінус 1, як а у квадраті мінус 1 у квадраті, що множиться. Ну, а цей вираз ми запишемо як а у квадраті мінус 2а і плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, використаємо формулу скороченого множення. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів а плюс 2 на неповний квадрат їхньої різниці. Це в нас буде а в квадраті мінус а помножити на 2, це буде 2а, і плюс квадрат другого виразу 2 в квадраті, це буде 4. Помножити іще на а, і ще помножити на а плюс 1. А в знаменнику у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус 1 на їхню суму на а плюс 1, що множиться. Ну і наступний множник запишемо без змін. А в квадраті мінус 2а плюс 4. І це дорівнює. Скорочуємо. На а у квадраті мінус 2а плюс 4 і чисельник, і знаменник можна скоротити. І на а плюс 1 можна скоротити і чисельник, і знаменник. То в нас залишиться а, що множиться на а плюс 2, а в знаменнику залишиться а мінус 1. Ну що ж, а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо а дорівнює 6. Записуємо то. Наш вираз а, що множиться на а плюс 2, а в знаменнику а мінус 1, буде дорівнювати. Замість а пишемо 6, то вийде 6, що множиться. У дужках замість а пишемо знову 6 плюс 2. Ну, а в знаменнику а мінус 1 це буде 6 мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 6, що множиться. 6 плюс 2 це буде 8. Ну, а в знаменнику 6 мінус 1 це буде 5. І це дорівнює. 6 на 8 – 48. То вийде 48 п'ятих. Якщо ми помножимо на 2 і чисельник, і знаменник, то вийде 96 десятих. Так, давайте тут навіть напишу, що додатковий множник у нас буде 2. То вийде 96 десятих або 9,6. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Знайдіть значення виразу. Так, спрощувати не потрібно було. То в першому завданні записуємо тільки, що ми одержали 0. А в другому завданні 9,6. Ну що ж, ось таке складніше завдання на множення дробів та знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.